Всім запашних ромашок, сьогодні з вами я Роман, і ми будемо робити електростанцію в Crafting and Building. Для початку ми створюємо новий світ. Ставимо на творчий. Ну, все рівно це не має значення, але ставимо мирний. Робимо плаский світ. В читах ми відключаємо все, крім зберігати інвентар, тому що воно нам не пригодиться, деколи навіть мішати буде. Ну, ще підключаємо такі текстурки, просто так, щоб, знаєте, було якось так, не знаю, просто так. До речі, якщо ви теж маєте Crafting and Building, ставте лайк. Подивимось, скільки нас тут. Так, зараз ми беремо матеріал, з яких ми це все будемо робити. В моєму випадку це буде білий бетон, червоний бетон, залізні грата, корінна порода, редстоун, важіль і липкі поршні. Ще нам треба буде взяти. Почекайте. Що нам ще треба взяти? Ще нам треба взяти люк і сходи. Драбину. Добре. Тепер ми маємо збудувати ніби як захід на нашу електростанцію. Ми зробимо це ось так. Поставимо два червоних, два білих, два червоних і посередині білий. Щоб виглядало так красивенько. Ставимо сюди два блоки. Потім ставимо один поршень Ой, не сюди. А, так, сюди. Другий видаляємо. І ставимо один ще сюди. Тепер, якщо ми будемо включати, вони будуть підбирати ці блоки і висувати їх. Тепер нам треба це все об'єднати в таку от одну штуку. Наприклад, отут буде важіль, завдяки якому буде відкриватись одна з цих штук. А якщо ми поставимо тут, воно у нас не буде працювати, тому ставимо на блок нижче.
Потім заставляємо це все ось так. І проводимо от таку ніби як, от такий ніби як дріт. Але для цього нам потрібно зробити ось так. Взяти redstone. Ось тут отак от поверху провести. Навіть отак. Потім взяти і оформити це все ось так. Треба перевірити, чи у нас буде за. А, от у нас це не працює. Тому ми беремо, ставимо рычаг сюди, і у нас буде працювати 2. Добре. Тепер ми маємо заставити ось це, ну, ось це, от це, ніби щоб ніхто не бачив конструкції. Щоб в першому воно не виглядало якось так не дуженько. Ну, та й взагалі. Робимо ось так. Або ні, навіть якось то не дуже так. Поставимо тоді ось тут червоний і ось тут білий, щоб було все симетрично і виглядало все, ну, так, більш-менш. Ну, добре, ну, тепер просто так для красоти ставимо сюди. Так, хай буде так. І ось так. Все. У нас готовий вхід. Але нам ще треба провести один рычаг, щоб ми могли закривати зсередини. Який ми зробимо тут. Але якщо ми включимо тут, то там ми вже не зможемо відкрити двері, тому що воно буде просто посилювати сигнал, який нічого не дасть. Далі ми будемо робити ось так, ну ніби, коли ми тут відкрили, то там закрили. Коли там відкрили, то там закрили. Я, от, якщо чесно, не знаю, що виконує ось ця от штука. Я так чувствую, воно якось пов'язано, здається. Ну, треба, ну, якраз ми зробимо в цьому відео такий один експеримент. Добре, зараз ми це все заставляємо білим бетоном. Ой. Ось так от не робіть, тому що воно буде просто не проходити. Далі просто беріть так от заставляйте. І отак от поверху. Ну, тут ви вже не ну, тут ж ви можете робити як хочете, можете розставити як красиво, як ні, але це, ну, я думаю, потрібно. Зараз ми отак от це все заставимо.
Так. Ось так от. Тум-тум-тум-тум. Головне, щоб не перекривався дріт, тому що воно у нас не буде працювати. І. Ага. Опа. Ага. А, ніби воно ж так. Ага. А, тоді ми сюди, але поставимо ось сюди. І отут просто так заставимо. Отак. Або ні, навіть. Ніби тут хай буде. Або ні, навіть. Ну, так, хай буде ось так. Будемо заходити і тут так от закривати. Ну, хай у нас буде відкрите. Далі ми тут робимо таку от коробочку. І все. Тепер тут ми ніби тут у нас видно конструкцію, але все рівно воно просто от сюди ми поставимо от такі от два світильника, щоб просвічував нам шлях. Ну, та й по-перше, що будуть підстрибувати, всі будуть бачити конструкцію. Коротше, ми вже збудували вхід. Тепер я хочу з вами провести такий експеримент. Вибачте, що не провожу їх за кадром. Просто, якщо хто не знав, проводимо разом з вами. Я так розумію, що тут треба, походу, redstone і. Ага. І що воно ніби? І що ж це в нас тут ось такеньке? Ніби, от, наприклад, як ви вже напевно знаєте, чим далі від того, тим менший сигнал, в одних місцях він взагалі пропадає. І зараз подивимося, чи воно. Чекайте. Я щось зовсім нічого не розумію. Може, то треба ось так поставити і включити, але ні, воно не працює. До речі, якщо ви знаєте, що воно робить, просто підскажіть мені в коментарях.
Блін, якось криво вийшло. Але все рівно хай буде. І так це не буде у нас багато чого важливого. Окей, зараз ми маємо зробити тут ось таку от. Ні, спочатку ми маємо зробити ось так. Збудувати ніби таку коробку, в якій ми будемо, яка буде якраз ось цією от електростанцією. Ніби як кімната. Якщо що, ми зразу зробимо потолок, щоб проставити тут лампи, які я засуну назад в. Не знаю, як вони називаються. Добре, тепер ми поставляємо далі стелю. Ну, нехай у нас буде електростанція приблизно ще на два блоки. Ось так. І тепер ми можемо проставляти тут стелю. Потім це все заставити лампами, щоб, по-перше, було якось світліше. І взагалі, ну, взагалі просто світліше, щоб було. Далі. Ставимо на один блок один від одного. До речі, я тут ще отакі от штуки, які переводять ніч на день. Вони деколи корисні, деколи не дуже. Добре, зараз ми це все маємо застроїти. Отак ставимо. Як, ну, коротше, просто застроїмо тут ось ту штуку. Добре, зараз ми маємо проставити решту ламп. От так. Добре, з лампами ми вже розібрались. Лишилось зробити пульт управління, який у нас буде якраз ось тут. Зробимо його ось таким от. Наприклад, тут буде стояти, або ні, навіть посунемо трошки. Ось тут. Той бетон взяв. Ось так, поставимо тут. Ага. Тепер нам треба заставити тут ось так. Просто так, щоб, знаєте, той. Далі ми маємо вийти. Приблизительно зламати. Понятно, промазав. Приблизно зламати ось так. Провести redstone так, щоб він ніби проходив як дроти під землею, і воно буде грати важливу роль. Зараз ми тут ось так от це все пробуримо, можна сказати так.
Проставимо. Але щоб у нас не обривався сигнал, ми візьмемо ось таку ось штучку і поставимо її приблизно, хай буде тут. Ось тут хай стоїть. І зараз подивимося, чи воно спрацює. Як ви бачите, воно у нас продовжує сигнал, значить все добре. Тепер ми проставляємо далі наш редстоун, наші дроти. Ось так от ставимо. А далі ми вже маємо поставити ось такі блоки. Ну, взагалі-то ліпше взяти білий, щоб, знаєте, тривоги не наводило. Ну, не знаю, просто ось так. Обнімай ось сюди. Отак ми це поставимо. Для чого це потрібно, ви зараз дізнаєтесь, тому що зараз ми будемо робити одну штучку. Добре, проводимо ось так і ставимо ось цю штучку. Ой, точніше, ось так. Саме головне, щоб от до цього от доходив сигнал. Бо тоді воно буде повторювати його. І отак ніби все от буде спрацьовувати. І далі ми ставимо ось так і проводимо от так. Для чого ви це вже дізнаєтеся. Та навіть не в наступному відео, я вам зараз це все покажу і розкажу. От зараз ми маємо провести всі ось ці от дроти ось так. Поставити один повторювач сюди, один повторювач сюди, щоб у нас не пропадав сигнал до спеціальних штук, до яких буде йти електроенергія. Зараз ми беремо лампу та паркан. Ви вже догадались, до чого, я так думаю. Отак ставимо це. А ні, трошки занизько. І у нас виходить ось така от, ніби як стовп з, ну, тип, ніби фонарь. Вуличний фонарь. Отак ставимо. І ось наша електростанція готова. Але нам треба її трошки підробити трошки. Щоб захистити наші дроти, ми поставимо ось тут блок. Просто так. Далі. Ну, тут це не обов'язково робити, поставимо так. Далі. Ми, щоб ці дроти ніхто не зламав, ну, Блок можна брати любий, але просто я взяв, знаєте, так, щоб було якось так, не знаю, схоже на таке щось прям таке серйозне. І от зараз ми оце все будемо робити. Заставляємо це все діло. Отак. І ми маємо зробити ось таку ось, ніби як закрив, ну, ніби щоб ось це, що ми робили, воно повністю. Вот така от у нас має получитися ніби коробка. Ніби ми все оце от ось так от закриваємо, щоб ніхто не зміг пошкодити наші дротики. І далі, в наступному відео ми будемо робити паркан і систему, щоб могли заходити робочі на нашу електростанцію і дещо ми підкращимо на ній. А на цьому це все. Всім до побачення. Точніше, не до побачення, а всім запашних ромашок до кінця цього літа і до кінця вашого життя. Вибачте, що помилився.